Ситуація, ти казав правильно, по безвісті зниклих. Ситуація, ту, яку ми розбирали з танкістами, які загинули в бою восьмого березня дві тисячі двадцять другого року в районі Макарєва, Житомирська траса.
Угу, угу.
Ті, хто хотів, подивилися, що розслідування і Пархомук, Васіч і Свинчук.
Угу.
От, і Мрочко – це сусідній танк. Ну, ситуація ж, ну, просто Герой України.
Це герої України. Тобто їм, їм угу.
Так, всі четверо Героїв України, президент України а, ці звання їм а, присвоїв ще тоді, там, десятого березня. Я тобі скажу от просту річ бюрократичної системи, яка не змінюється. Бюрократія – це ж непогано. Бюрократія – це управління, так? Це державна структурованість, так? Вона має працювати. Але от що відбулося? Мені вчора написала сестра Пархомука Тетяна, вона за кордоном живе в Польщі. Вона мені написала: Тарасе, от билися, билися ми всі нарешті, і нарешті батькам привезли нагороду. В грудні місяці, за березень, після указу президента України.
За березень.
Це, це називають вони, як вони називають? Вертикаль власті чи що вони називають? Як це? От у мене просто запитання. Е, блін, ну коли це вже зміниться? Чесно, ми журналісти, нам кажуть, що ми там щось ліземо кудись, дістаємо всіх запитами, хочемо хайпитись. На чому хайпитися? Блін, ми хочемо, щоб цих танкістів до батьків приїхали, віддали нагороди. Зараз віддали от довідку про смерть, але довідка про смерть – це ще не поховання. Ця експертиза, вибачте, анекдотична по е, співставленню Д Н К рідних і загиблих їхніх, вона вже триває, ну, місяців сім, мабуть, так? Справа ж не в тому, що це важко, так важко, у нас висока ціна ми сплачуємо за е, боротьбу проти Росії. Але ж, ну, там же ж ситуація не в тому, що не можуть знайти чи ще щось, знаходять, але потім починаються анекдоти, там, втратили лист, супроводження, не дійшов, відправте поштою, простежте, щоб з однієї організації потрапили до іншої. Ця от ситуація з Пархомуком, з Васічем і Смичком, вона досі триває. Ми її не полишаємо і не полишимо, тому що, ну, ці хлопці, які, ну, для мене, от, з чотирнадцятого року, кожен з них, для мене це ті люди, які врятували і рятують нашу державу. Слухайте, якби не оці танкісти, яких відправили в дебільний бій, я ще раз його повторюю, тому що те, що вони робили на тому полі, будь-який вам військовий експерт скаже, що цього не можна було робити. Але вони навіть розуміючи, що, ну, безнадійність повна, але треба було йти, тому що треба було деблокувати Макарів, треба було вибивати противника або перерізати йому дорогу з Бородянки до Андріївки, руйнувати йому комунікації, але все це організовано, звісно, що на початку було не як взірець оперативно-тактичного мистецтва, тим не менше, хлопці виконали свій наказ, свій обов'язок перед Україною.
Вони давали присягу, вони дотримались цього, вони загинули. Що робить держава в цьому випадку? Вона намагається, так, була непроста ситуація, територія була окупована. Так, залишки було забрати важко. Але після цього, скільки пройшло, скільки ми билися над тим, щоб чітко з'ясувати місце, допомогти це зробити.
Ну, і це єдиний кейс, це один кейс. Це таких же ж кейсів, ну, багато в рамках країни.
Це один тільки кейс. Я просто, можливо, знаєш, от е, десь емоційно в цих моментах висловлююся, але воно болить, Микола, чесно. Тому що ти спілкуєшся з людьми постійно, з рідними, близькими.
Розумію.
Ти знаєш багатьох хлопців, які загинули, наприклад, а зараз вони безвісті зниклі. І тобі болить, тому що це ж частина тебе, ми частина всього цього. І я себе не відділяю від е, свого народу, від своєї країни. І ми разом робимо одну справу. На жаль, у нас є структури, які люди, я не знаю, які е, цю війну сприймають, що, знаєте, от ми тут в своєму будиночку, і все інше нас не стосується. Головне нам, як правильно сказали, прес-релізи, головне гарні фоточки. Ми ж відшукаємо фотографа, ми ж познімаємо красиво, зробимо плани, все супер, все покажемо це в Ф Б, покажемо це в Телеграмі, бравурну музичку поставимо, і все у нас буде добре. Так це ж не змінює суті. Ми ламаємо машину російську, але іноді не завдяки якійсь допомозі таких структур, а всупереч. Оце відбувається, тому що часто хлопці на низовому рівні приймають дуже багато рішень, які допомагають вигравати той чи інший бій, реалізовувати ту чи іншу операцію. Ну, я вже не кажу про початок війни цієї. І зараз це вирішується. Ну, от така ситуація.
Я хочу, аби Юрій прокоментував.